Які ем еф о чи колектори найчастіше подають до суду? Багато чув коментарів про те, що нібито ем еф о заборонили звертатися до суду, чи держава наклала мораторій на стягнення кредитів. На жаль, цього нема. І я вирішив зробити вибірку по Державному реєстру судових рішень за останні два роки, тобто з травня двадцять третього року по травень дві тисячі двадцять п'ятого року, і подивитися, скільки виграли судів колекторські компанії. Одразу скажу, що топ три – це компанія Центр фінансових рішень, Укрфінансгруп та Європейська агенція боргів. Наприклад, Центр фінансових рішень за два роки виграв п'ятдесят тисяч справ. Кредиткаса трохи менше, або Укркредитфінанс – це сорок дев'ять тисяч сімсот справ. І таку саму суму набрала Європейська агенція боргів – це сорок сім тисяч дев'ятсот двадцять справ. Тобто всього вже за два роки сто п'ятдесят тисяч рішень на користь цих кредиторів ухвалено. Далі йде споживчий кредит або швидко гроші, це двадцять вісім тисяч, Мілоан сімнадцять тисяч, Манівео п'ятнадцять тисяч, Кредиткаса чотирнадцять і далі вже менше десяти тисяч це Вердикт Капітал, Авентус Україна або Кредит Плюс, Довіра та Гарантія Діджифінанс, Фінтраст Україна, Селфі Кредит і інші кредитори. Всього біля трьохсот тисяч рішень суду лише за два роки війни було прийнято. Але, слава Богу, є варіант зменшення цих сум заборгованостей, якщо ви звернетеся до нас за допомогою. Ми займаємося кредитними питаннями і допомагаємо або зменшити борг через суд, або домовитися з вашим кредитором про справедливе погашення боргу.